Слава Богу, брати та сестри. Маємо чудовий вечір, розсуджуючи над Божим Словом. І я вважаю, що якщо в наш вечір ми розсуджуємо над Божим Словом, то є гарний вечір. Слава Господу! Занотуйте собі. Цікава думка. Хотів би запропонувати вам сьогодні одну таку коротеньку тему, про що я думаю, що ви хоча б раз в житті християнському своєму про це вже міркували. І тут дуже важливо не скільки ми, або як ми відносимося до цього, а як до цього відноситься Господь. І це дуже важливо. Я буду читати з Євангелія від Луки, 11 розділ, з 24 віршу. Слова Ісуса Христа. Когда нечистый дух выйдет из человека, то ходит по безводным местам, ища покоя, и, не находя, говорит: «Возвращусь в дом мой, откуда вышел». И пришедший находит его выметенным и убранным. Тогда идет и берет с собою 7 других духов, злейших себя, и вошедшие живут там. И бывает для человека того последнее хуже первого. Я не знаю, чи ви дійсно розсуджували над цим віршиком, або, можливо, прийняли його як в контексті і для себе не зауважили, або подумали, ну це не для мене, це там для когось, але це не для мене. Але уявіть собі, Христос не просто вважає за потрібним про це говорити. Бо те, що говорить Господь, Він говорить не аби ми там посперечалися і там, що ти подумаєш по цьому, або що ти думаєш по цьому. Він говорить завжди влучно і завжди доцільно. Ми маємо своє християнське життя і певний термін, ми вже з Христом, і, можливо, багато чого бачили, відчували на собі. Але ця тема, вона зазвичай, знаєте, що люди роблять, вони повертаються спиною. Ну, деякі люди кажуть, нам про це навіть не кажи, бо страшно. Вибачте, лячно. І коли дивишся їм в очі, то розумієш, що вони різними шляхами будуть обходити такі речі, щоб тільки навіть про це не чути. Я не знаю, наскільки лячно вам сьогодні, коли ви чуєте декілька віршиків, які я зачитав, але що хочу зауважити для вас.
Я вже намагаюся казати про те, що каже Христос, це дуже-дуже потрібно. Дуже потрібно. Як можливо розсудити? Для чого Він це каже? Що це за принцип? Що це за злі духи, які ходять, переходять, повертаються? Бо в нашому християнському сумлінні має бути так. Раз пішов, іди звідси назавжди. Але тут написано, що він має властивість повертатися. Хто може стати на заваді поверненню злому духу? Хто? Ну, перше всього ми, ну на що нам це треба, правда? Я проти. Я проти. Але від того, що ти бажаєш, зовсім нічого не станеться. Ти можеш бажати, що хочеш. Я з дитинства, знаєте, скільки бажав? Ох, космонавтом я так і не став. Але в духовних сферах, якщо ми розсуджуємо саме про ці речі, на які це не апостоли казали, бо те, коли тато люди, то вони так думають, то їм так здалося, чого там Христос сказав одне, а вони трактують по-іншому. Ні, вони не по-іншому трактують. Вони як трактують, як духовні особистості, які були поруч з Ісусом. Хто, як не апостоли, знають, як це має працювати. Але сьогодні багато людей самовпевнених вважають багато чого не потрібно. Багато чого не потрібно. Воно на спасіння не впливає, ну, якщо не впливає, то давайте будемо простіше. Я не знаю, чи на вашу освіту якимось чином в школі, коли ви вчилися, повпливала хімія? Або ні? Алгебра повпливала? Або геометрія? То можна сказати, на що треба було це? Але то не ми встановлювали, хто що має вивчати. Це була програма, і так було робити. Треба було робити. Хочеш не вчитися, не вчись. Взагалі. Отримай справку, що ти прослухав, і все. Як моя мама казала, тепер тільки в двірники можна піти з твоїми знаннями. І ось коли ми розуміємо, що Господь, Він не просто зауважує для нас дещо, як освіта, середня освіта. Ну хай буде, хай просто буде. Будеш ти цим займатися, не будеш, ну вчись. Але Христос каже про життєві речі, які дійсно будуть впливати на спасіння. Апостоли зауважують для нас найважливіші речі, які ми не просто маємо прослухати курс, а вникнути, зрозуміти і щось з цим всім робити. І тепер я вам хочу показати цей принцип. Дивіться.
Когда нечистый дух выйдет із чоловіка, можемо представити, можливо, ви колись бачили, як він виходить. Тобто ми походку ми не замітимо. Але як він піде, то буде зразу помітно. Знаєте як? Людина стане вільною. Там зовсім інакший погляд, очі, мова, відчуття. Людина вільна від того нечистого духа, який жив в людині. Він пішов. Куди пішов? Хто б збагнув, куди ходить дух нечистий, коли виходить з людини? Ви собі навіть не уявляли. А він пішов шукати спокою. Спокою. Хто з вас за спокоєм ходить? Виявляється, ми всі бажаємо спокою. То нас щось з цим духом нечистим пов'язувало, або, можливо, навіть зараз пов'язує. Бо нам, знаєте, такий трошки спокою, і людина вже деградує. Вже нарешті тішимося, галілуя, де мій диванчик, де мій телевізор і покой. Але що стається потім? Коли віруюча людина перестає розуміти, що в Ісусі Христі ми маємо надбання духовне, перш за все. Якщо ми не маємо спілкування з Ісусом, з нашим духовним надбанням, що стається? Ми банкрутуємо. Як би ми не хотіли, бо я не бажаю бути банкротом. Є, що бажають бути банкротами. Але колись я коли навертався до Бога щиро, я дуже багато чого зрозумів. І я вирішив, я буду служити Господу. Бог мені казав, залишай все в своєму житті, кидай свій бізнес і займайся суто служінням. І будеш жити, шановний, вірою. Шановний, то я добавив, бо я себе поважав в своєму бізнесі. Але Господь сказав, залишай, і будеш мені служити. І знаєте, що сталося? Я погодився. Бог дав мені підтвердження, що це пролунало, дружина є свідок. Але що почав робити Господь? Він почав вибивати з-під мене основу матеріальну. І коли на протязі місяців в моїй хаті зламалися всі електроприлади і декілька разів автомобіль, і грошей в мене майже й не стало, бо я ж так Богу хочу служити, але ж в мене щось має бути. І Господь так, аж шелестіло, знаєте, кожний день.
Я зранку встаю, на той раз микрохвильовка зламалася. Я кажу: Господи, навіщо ти мене банкрутуєш? Говорю і сам розумію, для чого він це робить. Я вертаюся назад і розумію, що дійсно в мене матеріальна основа, вона земна. Вона земна, це для всіх потрібно. Але якщо ти хочеш йти за Ісусом, виконуючи Його волю, тебе в цьому світі ніщо не має стримувати. Або ти понадієшся на Господа, або ти зовсім не змінишся і будеш тим самим. Але чи є в нас сьогодні бажання зростати в Бозі? Колись ми з одним братом, ми дуже багато проїхали по Україні, безліч служінь провели разом. І у нас була одна сестричка, вона Божий пророк, і ми час від часу до неї заїжджали. І я пам'ятаю, кожен раз, як прийдеш, а вона така виходить, голова перемотана, така: о, брати! Вже я як побачив, мені вже не хочеться, щоб молилися за нас. Ну, і він мені каже, давай ми до неї заїдемо. Кажу, не треба. І одного разу ми все ж таки заїхали до неї, в неї ще й мама була хвора. Ми за маму помолилися, Бог її ісцілив, а сестра отак як скрипіла, так і скрипить. І він мені каже, бачиш, як пророки живуть? Хочеш так? І я тоді зрозумів, ні-ні, мені пророком ще рано. Та, я так не хочу. Ну, правда, вона постійно, і, ну, вона просто таке, знаєте, відчуття, що вона розчинялася, і от не вона жила, тіло десь ходить, а душа серед людей. І я думаю, ні-ні-ні, мені ще рано. І знаєте, прийшов час. Якщо ти хочеш щиро служити Господу, якщо ти дійсно приймаєш, раніше, коли проводили якісь з'їзні зібрання, то завжди запитували, друзі, хто хотів би служити Господу? Це не було про покаяння, це для віруючих людей. Чи ти хочеш служити Господу? І ті люди, які відчули Божу присутність, вони свідчили, я хочу, я хочу. І вони виходили наперед, ми молилися за них, я молюся за них так ревно, знаєте. А сам собі думаю, біднесенькі. Колись Єлісей сказав свою думку пророку Ілії, коли той каже, якщо ти побачиш, як я буду підхоплений від землі, проси, чого ти хочеш. І той такий щиро, хочу, щоб сила, яка на тобі, була на мені вдвойні. А той йому каже, важкого ти собі просиш. Бо якщо Ілія з одним ледь вправлявся, а він хоче в два рази більше. Ти каже, ти важко. Для мене не важко, тобі важко буде. Але сказав і отримав. Слава Господу! Знаєте, друзі, Коли Господь починає діяти в нашому житті, то духовний світ, він починає реагувати. Якщо в твоєму житті ти жодного разу не побачив, як реагує духовний світ на твоє бажання жити свято і служити Господу, не просто раз в неділю відвідувати зібрання, а коли ти робиш це кожен раз, кожен день, коли ти молишся, коли ти сповнюєшся Духом Святим, ти без Бога не лягаєш і не встаєш, за стіл не сідаєш, не купуєш, не вирішуєш питань. Якщо в тебе таке номінальне християнство, ти відносишся до Бога так, знаєш, ти тільки по неділях, згадуючи, що ти віруюча людина, бо треба до церкви йти. Ти багато чого не зрозумієш. І духовний світ на таких не реагує. Нащо ворогу душі людської втрачати час, силу, свою владу на тих, які, по суті, його. По суті, його. Християнське життя, воно дуже некомфортне. Дуже некомфортно, бо коли в тебе сумління живе, ти пообіцяв його для Господа, причому добре сумління, то кожен раз, коли ти не маєш стосунків з Богом, воно дає про себе знати. Воно дуже потужно промовляє в твоє серце, в твої думки. Що ти сказав? Як ти зміг про це подумати? Як ти? І ти зразу навертаєшся, ти зразу біжиш, з людьми спілкуєшся, вирішуєш це питання. Служиш Богу, шукаєш, кого б спасти. Так працює добре сумління. І дивіться, що каже тут він про того, хто шукає собі спокою, коли вийде. І написано, не знаходить його. І каже, повернуся в мою хату, звідки вийшов. Але цікаво, що він не повертається один. Він знаходить, що хата чиста, просто там, ну розумієте, що таке хата, да? Це наша душа, наше тіло, де він жив. Якщо захочете, я потім розкажу, де частіше всього буває його хата, в якому місці тіла людського. Бо ця частина дуже реагує на ревну молитву віруючої людини. Тоді він бере з собою 7 інших духів, зліші за нього. Дивіться, Христос пояснює принцип. Якщо ти не станеш на сторожі своєї хати, своєї душі, якщо ти, отримавши звільнення або прощення, прибрав чистенько собі, ну кажеш, ну все, алілуя, друже, в твоїй хаті дверей нема. І він буде ходити туди-сюди, туди-сюди. Але він приходить не один, він приходить з гостями.
Він бере 7, які набагато гірше, ніж той, що вийшов. І що відбувається? І буває для такої людини останнє гірше за перше. Колись одна жіночка привезла свого сина, він був залежним, ну, ігроманія, знаєте, що таке, да? От. І ми провели служіння, я навмисно запрошую на служіння, щоб вони побули на служіння, а після служіння будемо розмовляти. Бо вони так всі хочуть пройти, знаєте, щоб навіть нічого не чути, просто нате мого синочка, звільніть його від демонів. Вони просиділи, прослухали, після підходять. Ну і каже, це я вам дзвонила, це мій синок. Я дивлюся на цього синка і дивуюсь. Бо Слово Боже його не торкнулося зовсім. Я розумію так, що якщо людина бажає звільнення, вона буде шукати шляхи для звільнення. Якщо людина хвора, вона буде шукати собі лікаря. А коли ти бачиш, людина хвора, а лікаря не шукає і каже, а у мене все нормально. То її синочок і каже, робіть, що хочете. Я мамі пообіцяв, що я приїду, я приїхав. Але я вам кажу, як тільки я звідси вийду, я зразу піду грати. Знаєте, що я сказав його мамі? Якщо ми зараз виженемо демона з вашого сина, замість нього прийде 7 зліших. Гірших за того, що ми виженемо. І буде для вашого сина останнє гірше за перше. Бажаєте? Він каже, ні, мені достатньо одного. Я кажу, ідіть з Богом. І деколи люди вирішують для себе от своє питання, життєве питання, як жити далі, що з цим робити. Влаштовує тебе таке життя? Деколи люди кажуть, аби не гірше. Запевняю, буде набагато гірше. Якщо ви не почуєте Слово Боже і не забажаєте змінитися, буде ще набагато гірше. Бо сім зліших заходять не тільки після того, коли одного виженуть. Вони мають таку властивість. Заходить один, відкриває трошки шпаринку в дверях і туди ш, ш, ш. А потім тобі двері вже не потрібні. І ти не будеш знати, що з цим робити. І для Христа було дуже важливо цю думку донести. А тепер, коли він про це все розказав, є певна реакція людей, які чують, про що він говорить. Читаємо 27 вірш. Когда же он говорил это, одна женщина, возвысивши голос из народа, сказала ему: «Блаженно чрево, носившее тебя, и сосцы тебя питавшие». Як для мене це така репліка, знаєте, не по темі.
Христос про одне, а вона про своє. І деколи, друзі, так буває. Скажімо так, неадекватна реакція на те, що відбувається. Вона, можливо, захоплювалася тим, про що він каже. Думаю, жінка, про що ти захоплюєшся, що замість того зайдуть сім зліших? І для тої людини звільненої останнє буде гірше, ніж перше було. До чого це блаженство? І знаєте, Христос їй так само відповідає. Я вважаю, дуже влучно, так, знаєте, тонко. Можливо, зрозуміла тільки ця жінка, бо якщо Христос це говорить, то говорить тим, хто може його зрозуміти. І дивіться, що Він каже. Якщо ви не читали цю історію, а ви не читали, зверніть увагу на його відповідь. Он сказал ей: блаженны, слышащие Слово Божье и соблюдающие его. Блаженны, слышащие Слово Божье и соблюдающие. Дехто, знаєте, вважає так, що я почув, мені достатньо. Ні-ні-ні. Ти маєш його виконати. Ти маєш послухав, повірив і виконав. Якщо ти його не виконуєш, черево залишиться блаженним, хто народило такого. Але що буде з тобою? Що ми можемо казати в своє виправдання, коли ми не вирішуємо своїх таких гріховних побажань з нашим Господом, з людьми? Бо коли ти не бажаєш вирішити питання з людиною, як ти зможеш вирішити питання з Господом? Що Христос каже? Якщо ти прийшов принести жертву, а твій брат щось на тебе має, що ти маєш зробити? Залишай жертву свою, піди до брата свого, виріши там всі питання, а потім приходь і принось цю жертву. А що виявляється фактично? Я жертву приніс, мені байдуже, що там брат, на жертву візьми. І багато віруючих людей чинять саме таким чином. Бо не вважають за потрібно, щоб йти принижуватися, щось робити. Я вчора відвідав одну церкву, і в цю церкву прийшов ще один брат. Ми довший час з ним не бачились. І за той час, коли ми не бачились, так цікаво буває, знаєш, ти з людиною не маєш стосунків, давно не бачився, а він за цей час уже 10 разів з тобою посварився. І ти не в курсі. І після служіння служіння закінчилося, він каже: брат, можна тебе? Я кажу, можна. Я останнім часом дуже погано з тобою поводився. Я таки думаю, коли він поводився останнім разом?
Я бачу, що сумління цього брата, воно прокинулося. Він дійсно забажав. Я думаю, скільки ти переломлень звершив, прийняв? Скільки? Якщо ти мав, знаєте, що саме найцікавіше, він так і не сказав, в чому? В чому? Чому людина раптом, не бачачи, не сварячись, починає ненавидіти свого брата, старшого брата? Що стається з людиною? Друзі, я думаю, що ми маємо пильнувати в своїх особистих відносинах з Богом. Можливо, я сьогодні вас трошки налякав, але я вам скажу, що саме найблаженніше, що сталося в моєму житті, то це той час, коли ти проходиш випробування і Бог дає тобі владу. Влада не збагачуватися, не шукати свого, а спасати взятих на смерть. Ризикувати своїм життям заради життя другої людини. Жити навіть не своїм життям, а життям багатьох людей. Боляче, дуже боляче буває. Важко, дуже важко буває. Втомлюєшся, завжди втомлений. Я колись такий приклад приводив, коли мої батьки, вони вже такі літні, батько 84 роки вже будуть. І вони чекають зараз, я сьогодні бачився з батьками, і вони чекають, коли вже на дачу. Коли вже на дачу? Вони на дачу приїдуть, в неділю приїжджають, ледь дибають, але щасливі. Я їх ще не можу зрозуміти. Можливо, коли мені буде 80, я зрозумію, я ще маленький. Але вони це розуміють. А я дещо зрозумів. Коли ти втомлюєшся ради Господа, коли ти живеш тільки тим, що Христос є в твоєму житті, це найкращі миті твого життя. Самі найкращі. Ти будеш зустрічатися з різними перешкодами. Кожний день для тебе настільки цікавий, бо ти не знаєш, що в цей день станеться. І навіть не плануєш, що там буде. Живеш сьогоднішнім днем. Але щаслива людина. Бо ти приходиш, а в тебе все непередбачене, все нове. Нове. Ти бачиш славу Господню, ти відчуваєш Його присутність, ти відчуваєш Його дотик, ти відчуваєш Його помазання. І тобі дуже-дуже кортить. Не тільки кожний вечір, а ще кожний ранок, кожний день, і досить часто кожну ніч. Славити Господа свого і дякувати. Бо скільки є людей, які, навертаючись до Бога через твоє свідоцтво, через твоє служіння, сьогодні здорові, вільні, святі і міцні духовно, з надією на життя вічне. Хотів би, брати та сестри, сьогодні з вами помолитися за наші потреби. Не знаю, чи ми молилися за список, ні? Ми помолимося за тих людей, які є в нашому списку. До речі, ось він.
У нас тут є вже 63 людини, віруючі починають ще більше вірити. Бо ті, хто тут записані сьогодні, живі на війні, слава Ісусу. Якщо ви маєте своїх родичів і ви довіряєте Господу і молитві церкви Благодать, будь ласка, можете імена своїх рідних записати, ми будемо з задоволенням молитися, і нехай всі вони будуть живими. Хай Бог збереже їхнє життя. Я сьогодні слухав свідоцтво одного військового, який дивом спасся. Поранення в нього було дуже важке, і він 3 доби голодний повз до своїх. І він спасся. І коли він вже в лікарні, він вже такий чистенький, в нього бедрена кістка розбита, осколок влетів, от, і дуже багато крові потеряв. Але, знаєте, лежить така людина жива, спасенна. І знаєте, що каже? Що це міг зробити тільки Бог. І каже, якщо мене комісують, бо я хочу повернутися назад, якщо мене комісують, то я буду служити тому, хто мене спас, Богу. Я думаю, слухай, хто тобі про це сказав? Але це щире свідчення людини, яку дійсно спас Бог. І потім там був ще його побратим, в нього так само було поранення, і вони так розділилися. Один пішов в одну сторону, і спасся один і другий. І кожен про друга думав, чи він спасенний. І цей другий каже щось подібне. В нього простіше, там в руку було поранення. І каже, я вже одужую, буду повертатися назад. Але каже, таке міг зробити з нами тільки Бог. І це сьогодні кажуть уже, колись слово Бог, воно було табу для людей. Люди не казали це в ефірі. А сьогодні шукають таких людей, яких спас Бог. Я вірю, що цих людей сьогодні спасає Бог. Я вірю, що їх життя зміниться подібно тим людям, які зрозуміли, хто їх спас. Тому наша перша потреба, ми молимося за цей список, а все інше, будь ласка, заявіть. Да.